Всім привіт! Починаю знімати свої серпневі досягнення. У мене сьогодні 1 серпня, і я буду вишивати цю роботу, поки не вишию всі хрестики, а потім вже буду суміщувати з 12 красунями, бо в мене вже там борг 3200 хрестиків за липень. Ой. А там буде, як буде. Це я зараз знаходжусь в Києві. Нам тут поки подобається. Далі буде. Не прощаюсь, мабуть, скоро покажу свої досягнення. У мене сьогодні 20 серпня, і так виглядає відшитий ще один поверх. Майже 78% готової роботи. І я перекручу ще раз. Я так сподіваюся, що вже востаннє. І буду завершувати всі хрестики, полухрестики. І буду брати роботу для подальшого вишивання беку. Я думаю, в кінці місяця, дуже коротеньке, мабуть, буде відео за місяць. В кінці місяця я вам покажу всі свої результати, що я ще встигла. Але зараз вишивати в мене часу зовсім обмаль. Ми все ще обживаємось в квартирі, пристосовуємось до нового міста. Тож зустрінемось в кінці місяця. У мене сьогодні 26 серпня, і я закінчила вишивати такі дві схемочки в вишивальному марафоні. Це були за липень місяць. Мені ще треба <laughs> нагнати серпень, а вже зовсім скоро вересень. То я зараз підготую ниточки на рукавичку серпневу і буду сьогодні продовжувати вишивати свій домик від Dimensions. Стільки я продвинулася. Можливо, сьогодні хочу вишити це віконце з дахом, а потім вже закінчу тут дах і, мабуть, тоді вже займуся фоном. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Зустрінемось в кінці місяця.
Так, у мене сьогодні 31 серпня, прийшов час підвести результати за цей місяць. Як бачите, я довго розкочувалася на початку серпня, потім наче краще пішло. Що в мене є? У мене є в марафоні вишита рукавичка за липень місяць, і я встигла вишити за серпень. Я порахувала тоді всі хрестики. Якщо б я вишивала по 350 хрестиків в день на марафоні, то я б до кінця серпня мала встигнути наздогнати. Це ще одна схема липня, але у мене там 4 дні випало. І ось так виглядає друга схема марафону серпня. У мене тут вишито 1070 хрестиків, ще 1200 там з копійками. Ще потрібно буде вишити, ну буду наздоганяти в вересні, ще вересневі додадуться. Ну, у мене хоча б на вересень місяць залишиться половинка однієї схеми, аніж як в цей раз дві схеми, бо я ж кажу, поки розгойдалися тут. І в мене тут ще залишилось місце на ще одну рукавичку, і треба буде, мабуть, щось вже думати, чи йти купляти канву, чи щось шукати. Загалом не знаю. Ну і мій домик від Dimensions. Зараз він виглядає так. Я вже закінчила майже будувати поверх, ну, тут трошечки осталося кольори, але вони будуть ще використовуватись тут, то я, щоб заради там 8 крестиків не заправляти ниточку в голочку, то я вже там тоді довишиваю. І все, і тут вже ось починається дах і дах. І залишиться фон. На даний момент це 85% в мене відшито. В цьому місяці я відшила всього 4400 хрестиків. Не так багато, але я вже дуже рада, що я до нього повернулась. 12 красунь мої знову в цьому місяці залишились без уваги. Але я дуже сподіваюся, що наступного місяця, вересня, все вийде. Мали діти завтра йти до школи, але у нас відмінили. Діти будуть 2 дні на дистанційному навчанні, тож думала, завтра буде трошки тихіше та спокійніше, але ні. Все залишається, як є весь цей час. Все, дякую за увагу і до наступних зустрічей.